Так, хлопці, дівчата, після останньої загрузки кроликом, як ви дивились в попередньому відео, е, я показував, як я загрузив сюди тридцять кролів. І пройшло вісім годин, щоб ви собі там розуміли, приблизно так розраховували, що кролик має остигнути дві-три годинки, а потім ви маєте, ну, має він висохнути десь так на вішалці, а потім ви маєте його вкинути в морозильну камеру чи в холодильник приблизно на шість-вісім годин для повного охолодження. А виглядає він, морозилку я вже тільки що виключив. Виглядає він, покажу ось так, щоб ви собі розуміли, знали, як він виглядає. Так, ми зараз будемо обтирати все, складати і, і також робити такий термобокс. Знову ж таки лайфхак. Я так дивлюся, що ви зі мною тут ми це все проходимо, а ви зі мною тут багато чому, як то кажуть, навчитеся, побачите, як ми це все робимо. Так, чуть-чуть намочив тут тряпочку для того, щоб обтирати шиї, бо суха то є суха, але дещо може засохло, то треба його трошки вологою. Все, кролик готовий, гарний такий більш-менш. І складаємо гарно. Дивіться, поклав сюди поки що вісім кролів в один ящик, і якби не дуже так багато місця займає. І для того, щоб може десь далі треба було перевезти, треба там чотири, п'ять, три години, вісім. Е, щоб далі трошки перевезти, то бажано було положити сюди якогось ладогена. І що ми робимо? Робимо такий з ящика, з бананки робимо термос. Вже заздалегідь заморожені дві пляшечки льоду. Десь сюди. І тоді вкладаємо кроликів далі. Коротше, отак їх тут насипано. Зараз буду пробувати якось їх упакувати і ящика застрейчувати, щоб холод не виходив. Так, ящик готовий, застрейчований. Тут ще в мене стоять ящички на всякий случай. Все, слідуючі.
Коротше так, якось. Я не знаю, може вже хтось так робить, але ми ото зробили декілька разів. Я ніколи не подумав, що то в жару можна отак кролика вести. Ну, два дня вести не бажано, а якщо зранку передати, то до вечора можна навіть, ну, зовсім не переживати. Ну, звичайно, зранку ті кролики мають трошки остигнути. І холодними їх передати і зробити так. Або так само в день зробити і на ніч передати. То я не переживаю, що кролики, може, щось там чуть не так доїдуть, чи десь там чуть запашок, чи ще щось. Я знаю, що вони будуть холодними, що навіть на тій пленці середини буде роса, тому що ми вже декілька разів таке робили, перевірили. Результат бомба. Ну, користуйтесь, може вже хтось так робить, а хтось може боїться, каже, що не вийде. В нас виходить. Я думаю, що чоловік зателефонує і скаже, що може вже хтось так передавав. А може сказати, знаєш, ну, бомба. Получається гарно. Може, результат оправдається. Все, всім пока.